Місце Москва, метраж дев'ять нуль к, кімнати три, санвузли один, висота стель три один, дизайн, Овндесін, стиліст Резеда Ахунова, фото, Валентина Лотова, коротенько. Замовники молода сім'я, чоловік, італієць, що живе в Україні. Тому важливо було створити теплу і затишну атмосферу Італії в центрі Києва. Господарі хотіли отримати сучасний світлий інтер'єр з великою кількістю місць для зберігання, починаючи з колекції шарфів і закінчуючи розміщенням сноуборду. Крім того, стояло завдання зробити функціональну і красиву кухню з островом з вбудованою варильною поверхнею і витяжкою. Замовник знімає фудблог і багато готує. Подробиця. Роботу над проектом дизайнери зі студії Овндесін почали з перепланування, об'єднали кухню з вітальнею, облаштували спальню з гардеробною кімнатою, кабінет і велику ванну кімнату, яку можна перетворити в домашній спа. Загальний простір кухні вітальні місце для прийому гостей. Воно розділене на різні функціональні зони, при цьому залишається єдиним. Кухня виконана на замовлення за індивідуальними розмірами, духова шафа, СЧ і холодильник вбудовані в колони. Поруч з колонами розташована вертикальна висувна бутилочниця на всю висоту колони. Фасади виконані без ручок, верхній ярус оснащений механізмом тіп-он, нижній ярус і ящики під стільницею йдуть з прихованою профіль-ручкою, стільниця і кухонний фартух з одного матеріалу. Також є окремий острів з вбудованою в нього варильною панеллю і висувною витяжкою. Замовники колекціонують пробки від вина, дизайнери це врахували і зробили в острові окремий зручний відсік для їх зберігання. На підлозі інженерна дошка. Ми віддаємо перевагу цьому матеріалу перед масивною дошкою, оскільки він більш стійкий до перепадів температури в приміщенні, при цьому він довговічний і екологічний. Стіни пофарбовані американською глибокоматовою фарбою, вона екологічна і підходить для всіх приміщень, добре миється. У санвузлі на підлозі і стінах викладений керамограніт, за однією зі стін у вітальні викладений декоративний гіпсовий цегла для створення рельєфу. Двері всі йдуть прихованого типу монтажу без наличників, підфарбування. У кожному приміщенні вони пофарбовані в колір стін, одна з них оформлена під декоративний гіпсовий цегла, висота дверних прорізів за французьким стандартом дві тисячі чотириста м, полотно дві тисячі триста м. Ми вважаємо, що чим вище дверні прорізи, тим краще виглядає приміщення, розповідають автори проекту. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner F нуль сім сім дев'ять Е F чотири сім один, вісім Б два шість чотири нуль вісім сім чотири А Ф. Всі вбудовані меблі виконані на замовлення за індивідуальними розмірами. У хазяйської спальні розташована гардеробна. Вона розділена на дві зони для чоловіка і дружини. Для кожного індивідуально підібрано зберігання під різні завдання. У центрі розташоване високе дзеркало від підлоги до стелі з вбудованим підсвічуванням.
При вході в апартаменти передбачена комора для зберігання верхнього одягу, аксесуарів, взуття, сноуборду і лиж. Також є велика вбудована шафа для зберігання одягу, взуття та ручного пилососа, для якого передбачили розетку для підзарядки. Улюблені предмети в цьому інтер'єрі – стелаж в зоні зі стабілізованим мохом з боків, декоративна перегородка кашпо, в якій ми розмістили рослини з вбудованим автополивом і журнальні столики. Більшу частину меблів для проекту зробили на замовлення, в тому числі стелаж, перегородку, консоль, журнальні столи з металу зі стільницею з натурального каменю і приліжковий столик, кажуть дизайнери. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, пюш подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер шість п'ять А нуль шість сім, А шість А чотири п'ять, чотири вісім п'ять, Д шість А дев'ять чотири нуль вісім Е дев'ять. У другій спальні з часом планується дитяча, при цьому розетки розташували таким чином, щоб тимчасово тут міг розташовуватися кабінет. Після народження дитини кімната легко трансформується в дитячу. Дизайнери об'єднали два санвузли і вийшло загальний простір, в якому розташовані з одного боку душова, прихована візуально ніша під пральну машину і додаткове зберігання, а з протилежного – ванна з полицею, де можна розмістити свічки і необхідну косметику. У центрі розташована тумба з двома умивальниками і великим дзеркалом з підсвічуванням. Також у ванні є вбудована ніша для пральної машини і додаткового зберігання. По периметру ніші йде рама, до якої кріпиться фасад, що приховує її. У санвузлі основним освітленням стали вбудовані точкові світильники, світлодіодне підсвічування в зоні ванни і душової і декоративні світильники біля умивальника. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, АЦ Роял, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, обідній стіл на замовлення, лавка мебел, стільці, гоф, гарнітур, наша марка, побутова техніка, варильна панель і вбудована витяжка, смек, духова шафа, ісч, Електролюкс, холодильник, Лебгер, змішувачі пайні, мийка, омойкірі, освітлення, підвіс Майтоні, топ-тен, красіво свитім і ледекс гостина, оздоблення, фарба, ацероял, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, м'які меблі, диван Восарт, журнальні столики, Артісан п'ять шість чотири два техніка, Самсунг, освітлення, Кінклік, декор, вази, цераміцателія та кераміка, картина, Тоні, в килим та Петтодіцаса. Ванна кімната, оздоблення, керамограніт, маразі, меблі для ванної, на замовлення, лавка мебел, сантехніка, унітаз і біде, вілеруї боч, ванна, равак інсталяції, геберіт полотенцесушитель, сунержа, система від протікання, Нептюн декор, дзеркала, перший московський дзеркальний завод, цераміцателія, картина галерея А Карталері Софія Екімова, Два серія, миті змішувачі, змішувачі пайні, вбудований в борт змішувач Равак, освітлення, красіво свитім, реатлікт, оздоблення, фарба, АЦ Роял, підлогове покриття, плитка маразі, меблі, декоративні рейки, лавка мебел, декор, дзеркало. Перший московський дзеркальний завод, картина Марі Агаркова, галерея Арт, артгалері освітлення, реатлікт спальня, оздоблення, фарба, АЦ Роял, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, приліжкова тумба і консоль, лавка мебел столик, артісан п'ять шість чотири два, крісло елефант, Нородин один, лапартемент, рю освітлення, торшер Грашоппа, рімейк тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Юбі, торшер Лоюс Поюсен, лапартемент, рю лапартемент юк, підвіси Омнілюкс декор, вази цераміцателія картина, художник Владимир Семенський, галерея одинадцять, дванадцять галері, килим та петтодіцаса, текстиль, постільна білизна, Амалія Рюсія кабінет, освітлення, торшер, лапартемент, рю декор, галерея Акарталері Валерій Песін, у небі, ваза, цераміцателія. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.